Привіт, Арнольде! Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака-поводир. Собаки-поводирі проходять навчання, яке триває 1,5 роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні? Тренувати поні-поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файний капелюх, Арнольде. У сліпого не так багато варіантів для дозвілля. Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, а рок-концерт волає на 115 дБ. Шум реактивного двигуна досягає 160 дБ, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 дБ смертельні. От ти і вдома, Арнольде. Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у відчай. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт Лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка – це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори. Здається, ти оволодів рукавичкою і повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лише на мить.